Відділ кадрів.
У Кам'янці-Подільському вже вчетверте проходить кавовий фестиваль «Кам'янецька турка». І відділ кадрів вирішив, що мене потрібно відправити сюди для того, щоб я скуштувала справжню турецьку каву у Кам'янці.
Відділ кадрів.
Саме головне мати предмет. Називається по старовинному джезва. Ну, по народному ми кажемо турка, тому що турки варили каву і ми називаємо туркою.
А форма джезви має різницю? Бо я знаю, що повинна бути вузенька.
Е, дивіться, от чим більше, чим більше плоскость, ага. чим більше, тим більше вона закипає і от гуща сідає сюди.
Угу.
І якщо ви хочете, щоб гуща зразу сіла, капнути трошки холодної води, вона зразу сідає гуща туди. Дуже смачно, трошки кусочок масла додати, якщо хочете, воно аромат продає. Ну,
Де кава найсмачніша? Не в Кам'янці-Подільському і не у Львові. Ну, так.
е, ну, е, турки добре роблять каву, в Стамбулі куштував, е, куштував я. Е, ну, я думаю, що в Турції найкраще, що я збудував. Я не був в африканських країнах, кажуть, що там теж непогано. В Еміратах я пив каву теж. Ну, в Еміратах вона більш кисліша така. От.
Взагалі виникла ідея створити цей фестиваль.
Ну, ви знаєте, що Кам'янець був двадцять вісім років під турецьким ігом. І сама кавоваріння в Кам'янці була вже в ті часи, в тисяча шістсот сімдесят другому році, коли турки завоювали Кам'янець. І коли вони вже осіли, жили, і вони відкривали собі кав'ярні, один до одного ходили. Це були більш військові турки. І от таке от виникло. Але в нас, коли ми проводили фестиваль перший, був історичний стіл. Проводили. Ми зібрали всіх істориків зі Львова, з Хотина, бо Хотин теж претендує, в них там на фортеці теж ця, е, чайничок там такий виявлений, а в них дати нема. А в нас в музеї є лист цікавий дуже. Е, дівч-, дівчина у нас була, працювала там, вона була заміжем за турка, вона знала старотурецьку мову, бо не дуже знають її. І лист такий, переклала його. Е, значить, пише солдат, які завоювали Кам'янець, і він пише, що ми сидимо в фортеці в Кам'янці, голодні, голодні, забуті Аллахом, а від пиття кави воно вже жовті лиця. І є дата. Розумієте все? І це можна сказати, що це вже кава пилася в Кам'янці. І
Але чому, але чому тоді кавовою столицею України називають Львів? Якщо у Кам'янці вона була вже значно.
ну, Львів це, дивіться, коли ми, це, вчені приходили з Львова, на той період, коли в Кам'янці пили каву, вони в місяць використовували вісім кілограм кави в цілях медицини для підвищення тиску. Вони тоді пили квас і пиво. Не було на такого. Це Львів собі такий придумав бренд, і хай вони не ображаються, вони вже цим згодилися, що Кам'янець все-таки був перший. Чого у нас ця втрачена культура? Ми пішли під царську імперію, І при царі Катерина сказала, що кава – це і народний продукт, і пили чай. От самовари, звідки нас пішли ці чаї. І то було втрачено це. От було.
А правда, що свого часу католицька церква забороняла пити каву, тому що вважалося, що це якийсь заборонений напій?
Да, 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 в мусульманстві, да, це, це мусульманин зв'яз, да, да.
А, а ще хотіла уточнити, і це, це правда, що коли в Відні відкрили першу кав'ярню, то в Кам'янці вже два роки, десять років.
десять, десять
Шановні учасники,
А,
Це був вчений такий, польський вчений був, він жив в Америці.
звертаємо вашу увагу, у нас на подіумі ведеться професійна фото та відеозйомка від міжнародної компанії «Фестиваль Інфо».
Ми випадково, такий у нас був товариш, мене Олег Демчук, Олег Віленович, він почув по радіо випадково розмову, це, людина ця розпо-, інтерв'ю брали, і всі кажуть, за каву історія, він каже, ні, ви не знаєте, кава перша була випита в провінційному містечку на Україні, Кам'янці-Подільському, і розказує цю історію.
Всі учасники потрапляють до кадру. Подивитися і придбати найкращі моменти ваших виступів ви можете у ноутбуках, які перебувають біля палатки звукорежисера. А ми продовжуємо гала-концерт і запрошуємо на сцену народний художній колектив театр студію «Музична казка», місто Запоріжжя.
Оце він цю, і ми за це зачепилися, і я перерахував, що у нас в чотирнадцятому році виходило триста тридцять три роки.
Квіти України.
і тому із турку.
І того ми це і зробили рекорд, турку, я зробив цю турку, і ми зробили тридцять третього травня триста тридцять три літрів кави і напоїли усе місто кави.
Розкажіть, будь ласка, про ваші плани на наступний рік.
Ну, наступний рік у нас планується, у нас получ-, є, появився такий хороший інвестор, кава Пера, італійська компанія. От. Ми хочемо на другий рік провести в Кам'янці е, змагання е, баристів Західної України всіх. От.
Це буде цікаво.
Буде призовий фонд, це збираються люди, фахівці, які кожен будуть свої рецепти, які я видумувати щось, і це буде, ми будемо смакувати і визначати переможця в цьому. На другий рік ми плануємо новий рекорд зробити, але вже холодної кави.
Холодна.
Буде, да. Ми хотіли в цьому році, ми просто не встигли трохи. Буде цікавий проєкт, буде холодна кава, буде сто вісімдесят літрів десь кави знову там.
Ну, друзі, приїжджайте до Кам'янця на каву. Хто ще не куштував кам'янецької кави, варто спробувати.
Відділ кадрів.
Зараз ми знаходимося на вулиці Старобульварна. Саме тут свого часу відкривався найліпший вид на стару фортецю. Але досить тривалий час ця територія була обгороджена зеленим парканом. І всі думали, що ж тут має бути, чи новий готель, чи новий ресторан. Але, як виявилось, це місце для музею мініатюр «Замки України». Тут наразі знаходиться чотирнадцять експонатів, має бути шістнадцять. Над ними працювали київські майстри. До речі, відкриття цього музею мало бути ще у минулому році, на відкритті туристичного сезону, але щось пішло не так, і тому відкриття цього музею припадає на День міста двадцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Вартість квитка коштує для дорослого сорок гривень, а для дітей від дванадцяти років тридцять гривень. От, ну давайте подивимося, що ж тут є цікавого.
In the dark comes and bells. Your servant don't forsake him. Strike be a mistress and cure his heart.
Down the sins of streetlight fancies, chase the costumes she shall wear.
Навіть неозброєним оком можна побачити, що маленька Кам'янець-Подільська фортеця відрізняється від великої. Тут є і в'їзна брама, і виїзна брама. Цікаво, а тоді теж брали плату за проїзд. Тут навіть збережена водна башня, яка зараз, на жаль, знаходиться у напівзруйнованому вигляді. Тільки від нас залежить, чи побачать наші діти Кам'янець-Подільську стару фортецю у її традиційних розмірах, чи їм доведеться дивитися лише на мініатюру. Все від нас залежить.
Відділ кадрів.
Цього року Пласт має солідну дату – сто п'ять років від моменту заснування цієї організації. І відділ кадрів має унікальну нагоду поспілкуватися зі станичним міського осередку Пласт Віктором Годним. Доброго дня!
Доброго дня.
Е, перш за все хочеться запитати, скільки років, скільки часу ви вже у Пласті?
Е, Цього року буде одинадцять років.
Е, розкажіть, будь ласка, про заходи, які ви організовуєте. Що цікавого?
Е, по, в місті ми ну, багатенько робимо заходів. Це змагання для дітей на велосипедах дивогонка. Це, це вже ми другий рік підряд відновлюємо це свято повітряних зміїв, щоб люди могли ну, долучатись, бігати з дітьми, відпочивати. Це е, різні великодні, там, гаївки, писанкарство. Е, а так ми кожного дня по вікових групах зустрічаємось з дітками, проводимо сходини, навчання, готуємо їх до такого таборового життя. Ось, і літом ми робимо табори для дітей або їдемо, куди нас запрошують на пластові табори.
Які якості повинен мати пластун?
Пластун, він повинен бути, перш за все, людиною, ну, нормальною, звичайною людиною. Далі хотіти робити цей світ трошечки кращим. У нас є такий обов'язок – це робити кожного дня добру справу. Е, у нас навіть є такий вузлик, ми його зав'язуємо, ніби це як на згадку, що ми ввечері маємо його роз, ну, розв'язати. Так, коли ми його не зав'язуємо, ну, ми собі пам'ятаємо, що добре діло маємо робити. От, е, плюс працювати над своїм тілом, здоров'ям, розвитком, саморозвиватись і розвиватись. Тобто,
А хто може стати пластуном? От, наприклад, я могла б бути пластункою?
е, так, У нас е, для цього треба написати заяву до організації, бо у нас є багато чим зайнятися для людей старшого віку, хто є старше вісімнадцяти років, я так розумію, є.
А, а що для цього треба зробити? Є?
Е, написати заяву, е, вибрати, чим займатися в пласті, бо в нас є різні варіанти, чим займатися. Можна е, так само, ну, всі думають, що тільки з дітками займатися, насправді можна там і дельтапланеризмом займатися, і кінним пластуванням, і пішохідним мандрі-, ну, мандрівництвом і так далі, е, водними сплавами, але це вже люди по інтересах об'єднуються. Е, є в нас такі курені, які професійно тим займаються. От, е, пройти навчання, зрозуміти, з чого складається організація, бо вона ще є, крім України, ще в дев'яти країнах офіційно.
Розкажіть, будь ласка, про цей захід. Це вже вдруге проводять е, такі змагання з запуску повітряних зміїв.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея, скільки людей беруть участь?
Цю ідею коли ще започаткував в нас в місті Павло Білус, вона була раніше, були такі свят, не свята, фестивалі повітряних зміїв, років, мабуть, що десять назад, може навіть п'ятнадцять років назад. Так само долучався до цієї акції наш пластун, який загинув позаминулого літа в зоні АТО, Микола Гордійчук, з своїм братом Максим. Ну, багато наших хлопців долучались. Потім трошки ця ідея організаційно затихла, і ми в дві тисячі одинадцятому році зібрались. У нас є таке свято перед початком таборування, ми там дивимося реманент, в'яжемо вузли, готуємось до таборів, свято весни. І ми його зробили в такому стилі з повітряними зміями, до нас трошки приїхало людей. Е, і якби минулого року вже ми бачимо, що в нас дуже є багато в Кам'янці маленьких діток, дорослих, старших людей, які є в пласті, і їх потрібно чимось об'єднувати. І плюс нам треба якби виходити, показуватись в люди і робити якісь такі активності, де можуть бути сім'ї, тобто батьки, діти. Бо люди, хоч на вихідних, вони часто можуть бути в одній хаті, але відірвані <laughs> один від одного, від одного через комп'ютери, планшети. А то такі заходи вирішили робити, щоб сім'я могла прийти, погратись. Там батьки запускають змії, діти запускають. То немає нічого важкого, все дуже просто.
Відділ кадрів.
Відділ кадрів теж спробує запустити повітряного змія. І допоможуть нам у цьому Процун Олександр. Він є станичним Хмельницького міського осередку Пласт. Ну що, спробуємо? Історія давня в повітряних зміїв.
Взагалі існує легенда, що це колись був дракон, якого, якого перетворили в, е, в повітряного змія. Це була традиція, започаткована в Китаї. Це китайська, китайська легенда з, з тієї частини світу, можна сказати.
Стаємо проти вітру.
Насправді це не так легко, як здається. Особливо, якщо вам двадцять два, і ви вперше тримаєте змія, і треба вилазити на таку гору, шукати вітер. Але це того варто.
Відділ кадрів.
Поки ми тут з вами п'ємо каву, кам'янецькі гіки тусять на Коміконі у Києві. Дивіться, як це було від Дениса Чорного в ексклюзивному репортажі.
Ваші враження?
Норм. Дякую. Е, Для вас кореспондент Денис Чорний спеціально для відділу кадрів.
Відділ кадрів.
Я чувствую себя микроблогером.
Ну,
Мовчав.
Привіт, мене звати Анастасія Дзюбінська. Я приїхала з Кам'янця зі своїми друзями. Ми представляємо Кам'янець. А ми, наші образи – це ді сі, Вселенна. Я Чудо-жінка, Віталік Дволікий, Таня Харлі Квін, Аня а, Чорна Канарейка і Діана Супергерл.
М, Як я розумію, тільки що пройшло дефіле, так?
Так, ми брали участь у дефіле. А, як казала Загорецька Людмила Степанівна, виграти не виграємо. <laughs> Але ми взяли участь, нам дуже сподобалося, показали себе.
Як ви думаєте, хто фаворит? Ну, окрім вас, хто фаворит на даному фестивалі, з того, що ви бачили?
А, Спайдермен і Спайдервумен, у них получився такий гарний дует. Вони там танцювали, показали таку пантоміму. Ну, мені сподобалося, але я не журі, тому подивимося, хто виграє.
Добре, добре, ще декілька. Це перший вас фестиваль, це перший ваш фестиваль, як я розумію. І може декілька слів про проведення його, ну, те, що ви встигли побачити. Я розумію, що досить мало часу пройшло, але.
Ну, а для Тані і Ані, <laughs> для Харлі Квін і Канарейки це не перший, це вже другий. Для нас це перший, але Що я можу сказати від себе, це те, що мені сподобалось. Мені сподобалася організація, мені сподобалися локації. Дуже цікаво, там, там продають якісь значки, там ми бачили, Ісус п'є вінішко на травичці. Ну, то есть, дуже багато різних локацій, куди не підеш, в який куточок, всюди можна побачити якийсь цікавий образ і сфотографуватися. І з нами, до речі, дуже багато фотографувались.
Скільки коштує костюм?
Він безцінний.
А важко сказати. Костюм безцінний, того що це не костюм, це якби наш повсякденний одяг, тому що насправді ми герої. Але ми герої, які зарисувались під людей, які зарисувались під героїв.
Справді, фестиваль пройшов класно. Ну, є деякі нюанси, але то вже така справа, це вже все обточиться рано чи пізно. Ну, от, було дуже багато класних косплей-дефіле, я думаю, може ви побачите кадром, якщо я не налажав. Е, ось, було багато конкурсів, було три поверхи. Перший поверх – це головна сцена, там, де проходили, тобто головне мероприятие, це тобто, косплей-дефіле, представлення учасників, всі конференції, тобто там були автори коміксів, е, в общем, багато-багато-багато діячів культури і мистецтва такого. <coughs> Потім на другому поверсі це були презентації, собственно, Укрмена, коміксу «Воля» і всяких артів хендмейдовських. І третій поверх це був такий чисто комерційний поверх, на якому були, продавалися всяка сувенірка, дуже класні принти, там просто таке заглядіння ходити дивитися. І, собственно, був, була ігрова фан-зона, на якій проводились різні чемпіонати. М-м, також був конкурс. От, розкажу зараз. Був конкурс на кращий малюнок, за який давали в нагороду планшет, здається, планшет для малювання. Ось. Е, фестиваль проходив два дні. На перший день це був день е, кіно та Т В. Другий день це був аніме і е, відеоігри. Ось, е, так були поділені. Із класних косплеїв, от прям, прям, прям суперових косплеїв, це був, е, напевно, косплей Грута, який би хотілося б відмітити, який запам'ятався. М-м, косплей Ісуса, ну, вибачте, звісно, але це було весело. Ось. Е, да, був Артас з World of Warcraft. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, все було весело і задорно. Два дні атмосферненько, насправді. Е, тобто всі так чудово, тобто я не думав, я думав, що мене там поб'ють, можливо. Але ні, все було гарно, все було чудово. А і на завершення, що хотілося б сказати, фестиваль крутий. Е, якщо ви є фанатом комі- коміксів, то долучайтеся. Чим більше компаній туди їхати, чим більше знайомих людей, тим крутіше.
Як мінімум подивитися, це весело, можливо. Можливо, не всім, але я думаю, воно того вартує. І як для України другий раз, ну блін, круто, ребята стараються. Ми продвігаємо культуру коміксів в маси. А з вами був Денис Чорний, спеціально для відділу кадрів.
Відділ кадрів.
Сьогодні відділ кадрів мав дуже насичений день. Ми побували на фестивалі кави, позапускали повітряні змії разом із пластунами, а також побачили замки в мініатюрі. А ще побачили пригоди кам'янчан на столичному фестивалі Комік КОН. Залишайтеся з нами, з нами весело!